Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на пристрої Зграя на Скорпіон. Так, запікався я в каточку. Це в нас режимчик регбі. Так, і ми подивимось, на що здатен цей скорпіончик. Так, і мене виносить страйкер. Так, урановий страйкер, рільса. Треба буде передягнутись пізніше. Чікс. Гранаточку. Так, м'яч на центрі. Нормас, зразу двох убив. Нормас. Так, тут уже у нас хтось їде. А тут я. Так, ну потім прицілюватися страйкеру не буду, бо він зараз заховається. Так, поставимо зразу там мінку. Може, якраз хтось не їде. Нормас. Ну, поки що непогано йде, поки модулів нема. Так, ще тут мінку поставимо. Так, побачив я, що гранату хтось запустив. Нормальна тема, щось тут закружився наш хантер, і я по ньому сутку запустив. І самознищився, на жаль. Так, поставив там мінку.
Так, і мене вбиває ізітка з вампіризмом. Ого, тут їх аж дві. Нормас. Так. Ага, м'яч з правої сторони. Нормально, що там, буде доставочка чи ні? Ух, ледь відірвався. Так, і промазав я по аптечці. Так, заїдемо на клуб. Нормас, там ніби наш рікошетик підстрахував трошки. Так, 95% овердрайва. І зараз ми його запустимо.
Так. Знову якось поганенько залітає сосулька. Але ж ви знаєте, я по-іншому не вмію. Так. Так, нормас. Так, трошки підлагнуло. Так, що там? Буде доставочка чи ні? Буде доставочка. Так що непогано. Так. Мінку поставив. Мабуть, переодягаються хлопці, бо щось стояли так. Так, нормас. Так, 95% овердрайва. Тим часом моя команда робить другу доставочку. Так що це дуже непогано.
Так, гранатку запустив по нам диктатор. Добре, що я встиг заховатися. Так, о, хтось ще й на мою мінку наїхав. Взагалі чудово. Не знаю, Ізідка на критиці грає чи що. Я щось не побачив. Так, нормально. І тим часом рахуночок у нас 2-2. Так, в мене є сосулька. Вже зразу її запустили. Але, на жаль, не я його вбив. А вбив мій союзник. Так, зараз ця сосулька мене дістане. Кажу сосулька, <laughs> Ізіда. Так. Ну, в принципі, Ізіда теж. Сосулька. Так. Нормально. Зразу трьох убиваємо. Ну, в принципі, хлопці, я скажу вам, що пристрій доволі таки крутий. Так що можете грати спокійно, поки його не порізали. До речі, він у нас за кристали. Так що я думаю, що можна прикупити. Кого немає його. Гранаточка. Нормальна тема. Так, останній шанс доставочку зробити. Але наш фріз поїхав на круг.
Нормальна тема. Так, ще й катка непогано вийшла, нічия. Друзі, якщо вам сподобався огляд на пристрій Зграя, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.